Людство зазвичай дивиться на історію крізь призму великих імперій: Єгипту з його пірамідами, Шумеру з першою писемністю, античної Греції чи Риму. Але мало хто замислюється, що на території сучасної України існувала одна з найрозвиненіших цивілізацій стародавнього світу – трипільська культура, яка виникла задовго до появи пірамід у Гізі чи мікенської цивілізації. Сучасні дослідження доводять, що трипільці залишили слід не лише у культурі, а й у генетиці українців. Американські науковці, вивчаючи рештки чотирьох жінок із печери Вертеба на Тернопільщині, з'ясували: їхні гени сьогодні присутні в крові українців. Це стало підтвердженням, що спадщина трипільців не зникла, а живе в сучасних поколіннях. Археологічні відкриття вражають масштабом. У селі Легедзине на Черкащині відновлено житло трипільців, а у Небелівці на Кіровоградщині знайдено грандіозний храм, який за архітектурою нагадує єгипетський Карнакський. Вчені вважають, що він був зорієнтований на захід сонця в день літнього сонцестояння. Промені проходили у внутрішню камеру і освітлювали вівтар, створюючи ефект сонячного чуда. Такі знання про небесні світила свідчать про розвинену астрономію трипільців. Головною богинею цього народу була Велика Мати, символ родючості та життя. Її численні зображення археологи знаходять по всій території поширення культури. Світогляд трипільців був тісно пов'язаний із поклонінням природі, а мистецтво – з їхньою духовністю. Витончена мальована кераміка стала візитівкою культури. Орнаменти на ній, на думку вчених, містили зачатки писемності, піктографію. Ще цікавіше, що символи на трипільських виробах згодом з'явилися у зовсім інших культурах – свастика, трискеліон, знак інь-янь. Це свідчить, що трипільська культура була не лише локальним явищем, а й частиною загальної історії людства. Цивілізація трипільців навчилася створювати протоміста до 15 тисяч мешканців задовго до появи перших мегаполісів. Вона мала розвинене землеробство і гончарство, що забезпечувало культурний розквіт. А головне, залишила нам не лише матеріальні пам'ятки, а й невидимий зв'язок через кров і гени. Трипільці – це не просто сторінка минулого, це наші пращури, чиї символи, традиції і спадок нагадують: Україна була серцем Європи задовго до народження відомих імперій.